Я хочу вам надати інформацію щодо тих судів, які зараз відбуваються по всьому Києву. Зараз відбуваються суди, зокрема в Дарницькому районному суді, де розглядається клопотання правоохоронців щодо затримання активістів з Грушевського. Вчора до самого ранку розглядалися справи в Оболонському районному суді. Хочу сказати, що близько 100 людей зараз, за нашими даними, є затриманими. І по тим документам, які подає прокуратура, ми можемо констатувати, що суди для них всіх застосовують запобіжний захід у вигляді затримання. Зокрема, ми бачимо, що дуже багато людей є з важкими травмами. Так, вчора відбувалося засідання в Оболонському суді, коли автомайданівцям фактично інкримінували хуліганство. І судді, незважаючи на неспростовні докази, які надавала сторона захисту щодо того, що ці люди не мають нічого спільного з масовими заворушеннями, приймали рішення щодо затримання. Так, один з активістів Автомайдану Олександр Кравцов, по якому ми вчора близько 10 народних депутатів подали відповідні заяви щодо порук, під час судового засідання розповідав про факти затримання. Фактично, співробітники міліції, співробітники «Беркуту» під час затримання їх жорстоко побили. Після того його спільно з іншими вивезли до Маріїнського парку, де заставили стояти на колінах близько декількох годин. У Маріїнському парку, за його даними, є місце, де весь сніг в крові. Над ними знущалися, їх били. І фактично ці дії співробітників міліції – це не що інше, як катування, яке переслідується міжнародними законами. Сьогоднішня заява міністра внутрішніх справ про те, що фактично в Києві діють радикально налаштовані громадяни, є не чим іншим, як брехнею. Тому що ми маємо фактично констатувати, що відбувається спротив і захист народу проти протиправних дій влади. Коли влада застосовує зброю проти людей. Ми бачимо, що ці заяви намагаються фактично розділити Майдан, хоча ми бачимо, що немає жодних фактів мародерства, знищення майна громадян з боку мітингувальників, знищення якихось будівель. Є захист людей від протиправних дій міліції, яка застосовує зброю. Тому заяви керівництва внутрішніх справ є не чим іншим, як фактично підтриманням злочинних дій з боку міліціонерів. Вчора на одному з судів був затриманий один з активістів, якому 72 роки. Це Михайло Пасічник. Під час розгляду його справи жодних доказів прокуратура не навела, що він був учасником якихось активних дій, і людині, якій понад 70 років, застосувала до неї арешт тільки з тих підстав, що був рапорт беркутівця, який нібито вказав на цього громадянина. Хочу констатувати, що судді так само діють поза законом, тому що ті документи, які надаються міліціонерами, не мають об'єктивного розгляду в судах. Так, по активісту Кравцову, який є один з активних учасників автомайдану, прокуратура вказала, що він нібито чинив спротив міліції і нібито він був тим, хто штурмував там чи якимось чином вчиняв якісь протиправні дії щодо співробітників Беркуту. По даним і по документам прокуратури виходило так, що Кравцов нібито мав якісь зовнішні дані, що він там 1,90 м зросту і крепкої статури. Насправді цей хлопець, який є батьком двох дітей, абсолютно був заручником тої ситуації, яка склалась на Кріпосному, коли на них напали беркутівці, побили жорстоко і жінок, які були в автомобілі. І ми бачимо, що ті заяви, які робить зараз прокуратура і міліція, говорять тільки про одне, що пішла жорстка команда щодо наступних репресій всіх активних учасників мирного спротиву. Ми хочемо офіційно заявити, що дії і заяви міністра внутрішніх справ є не чим іншим, як міжнародним злочином, злочином проти людства. І за ці дії співробітників міліції і їхнього керівництва вони будуть нести відповідальність за міжнародним законодавством. І ця відповідальність буде полягати в тому, що вони фактично вчиняють геноцид проти українського народу.
Зараз нами готуються відповідні заяви до міжнародної спільноти, до Ради Європи з вимогою негайно створити спеціальну комісію, яка підготувала відповідні матеріали і передала їх до гаагських судових установ. Всі ті особи, які зараз причетні до катування і до фізичного знищення українських громадян, повинні нести відповідальність, в тому числі і перед Гаазьким трибуналом. По тим суддям, які виносять зараз незаконні санкції щодо затримання і ув'язнення активістів, так само ми готуємо відповідні заяви до Європейського суду з прав людини і до Гаазького трибуналу, як до тих людей, які є фактично посібниками у вчиненні злочинів проти людства. І наостанок хочу сказати ще раз, що в Україні немає екстремістів, які б фактично вчиняли якісь протиправні дії. Зараз український народ вийшов з чітким спротивом проти влади. Влада фактично перейшла межу, і те, що відбувається в регіонах, те, що відбувається в Києві, це реакція на ті злочинні дії правоохоронців і їхніх керівників, на ті вбивства, які є в країні, на відсутність жодної адекватної реакції з боку влади на вимоги народу. Тому зараз заяви про те, що нібито діють якісь екстремісти з боку керівництва міністерства, є нічим іншим, як прикриття злочинів, які вчиняються саме правоохоронцями. Вчорашня заява про те, що нібито був вбитий міліціонер, який мав відношення до Беркуту, вона так само сьогодні була спростована самою ж міліцією, тому що цей співробітник міліції не мав відношення до спецпідрозділу Беркуту, він був співробітником ДСО. Ми бачимо, що влада намагається зараз запустити сценарій і провокації, що нібито мітингувальники вчиняють якісь насильницькі дії до міліціонерів. Ми хочемо констатувати, що це все є спланованою акцією і, на жаль, ця акція керується найвищим керівництвом міліцейським. І однозначно ми звертаємося до всіх правоохоронців: не застосовуйте зброю проти українського народу, тому що кожна та особа, яка буде залучена до цих протиправних дій, вона понесе відповідальність. І наостанок, серед тих 40 справ, які розглядалися в різних судах, все ж таки були випадки, коли судді, незважаючи на вимоги прокурорів, безпідставні вимоги прокурорів, не арештовували українських активістів.
Ми так само звертаємося до представників судового корпусу, до тих суддів, які надавали присягу українському народу. Не будьте співучасниками цих злочинів, не ставайте заручниками вказівок з боку цього режиму. Жоден з активістів, які фактично були затримані, не є злочинцем. І по тим документам, які зараз готує прокуратура, ми можемо констатувати, що прокуратура фактично фабрикує справи проти простих активістів. Тому ми з свого боку зараз, народні депутати, які є юристами, формуємо спеціальну комісію, яка збирає всі матеріали щодо незаконного затримання українських активістів. І по тим всім суддям, по тим всім слідчим, які приймають в цьому участь, ми будемо так само готувати відповідні заяви до міжнародних установ для того, щоб їх притягували до відповідальності. І наостанок ми звертаємося до чинної влади. Ви повинні зрозуміти, що зараз відбувається фактично не боротьба між опозицією і владою. Зараз немає політичного конфлікту. Зараз відбувається ситуація, коли український народ, відповідно до Конституції статті 5, повертає своє право на свободу, своє право на життя, своє право бути вільними. І ви повинні дослухатись до українського народу. В інакшому випадку гнів народу змете будь-яку владу, яка переступила через межу. Тому питання тільки в одному. Коли влада зупиниться, чи вона повністю перейде межу і буде намагатися кров'ю тисяч українців триматися, чи все ж таки вона сяде за стіл переговорів саме з українським народом. Вихід тільки один. Це повне перезавантаження влади, це дострокові президентські вибори. В інакшому випадку ми не отримаємо вирішення мирного цього конфлікту. Що стосується всіх тих затриманих, ми обіцяємо, що жоден з них не буде залишений. Ми будемо захищати кожного і будемо домагатися, щоб ті люди вийшли на свободу. Стосовно тих беркутівців, співробітників міліції, які застосовували силу, вбили і вбивали людей і катували, так само вони всі понесуть відповідальність згідно українськими законами. І кожен з них буде оголошений чесним, справедливим українським судом злочинцем і понесе відповідальність в повному обсязі.
Сьогодні в Дарницькому суді слухалися справи стосовно наступних активістів. Це Дениса Рубцова, Михайла Горського, Дмитра Сагайдака, Ігоря Кобзаря і Андрія Шмондюка. По цим всім справам суди зараз виносять рішення щодо затримання активістів на 2 місяці. Готувалася ще одна справа по Олегу Фролову, але в зв'язку з тим, що він знаходиться в критичному стані, фактично знаходиться в реанімації, знаходиться при смерті, його не доставили до суду. Олег Фролов, фактично, він отримав важкі травми голови, у нього розбита щелепа, він знаходиться на системі штучного дихання. І сьогодні його намагалися, до речі, доставити в суд в такому стані. Але на нашу вимогу, на вимогу адвокатів і народних депутатів, він залишився в лікарні. По ньому закінчується строк тримання 72 години під вартою, і ми так само вимагали сьогодні у суді і будемо вимагати у слідчих органів, щоб його доправили до цивільної лікарні і зняли з нього будь-які обвинувачення, тому що ця людина є одним з найбільш постраждалих активістів з боку правоохоронців. Всім активістам закидають одну статтю, це участь у масових заворушеннях. Автомайданівцям, яких фактично не можна по цій статті прив'язати до подій на Грушевського, закидають хуліганство. По цим всім статтям відповідні строки ув'язнення до 8 років і до 15 років. Всі документи, які готуються слідчими, є ідентичними. В цих документах фігурують співробітники «Беркуту», які є тими особами, які затримували активістів, і нібито свідками, які показують на цих активістів. До речі, вчора по справам по автомайданівцям навіть свідки беркутівці по Олександру Кравцову, жоден з цих свідків не впізнав Кравцова, але, незважаючи на це, суддя затримав його на 2 місяці.